Рівненський письменник та мандрівник Максим Кідрук презентував у обласній бібліотеці для юнацтва нову книгу «Бот». Написана вона у новому для українського читача жанрі технотрилер. Попередньо, каже автор, писав романи про свої подорожі, а відвідав він більше 30 країн світу. Проте завжди хотів працювати саме в напрямку технотрилерів.
Завжди хотів писати технотрилери, і від сьогодні, вже з 2012 року, основним жанром, в якому я працюватиму, будуть саме технотрилери. Не обов'язково там техно, можливо, якісь там психотрилери, інші якби їхні підвиди, але це книги того жанру, які я особисто найбільш люблю читати, які, я сподіваюся, стануть популярними не лише в Україні, але нарешті привернуть по-справжньому увагу до української книги за кордоном.
Батьком технотрилера вважають Майкла Крайтона, автора роману «Парк юрського періоду». Саме в нього, зізнається Максим, і черпав своє натхнення. У своїй книзі намагався показати, до яких катастроф можуть призвести новітні технології. Зазначає, що бот – це не наукова фантастика, тут все ґрунтується на речах, які нині існують.
Сам сюжет заснований на трьох таких основних стовпах – це нанотехнології, програмування і людський мозок, тобто таємниці свідомого, несвідомого.
На презентації присутні також могли ознайомитися з творчим доробком Максима Кідрука, який налічує 11 книг. Шанувальники зазначають, що його стиль написання відрізняється від багатьох сучасних авторів, чим і привертає увагу.
Творчість Максима Кідрука є унікальним явищем серед сучасної української літератури, тому що він пише не так просто, ну, не так заяложено, не так банально, як багато сучасних авторів. Ось ця його книжка, я від неї чекаю дуже багато цікавого, адже ну, технотрилер для мене дуже, ну, мене цей жанр дуже цікавить.
Технотрилер «Бот» вийшов у друк у вересні і вже увійшов в топ-20 мережі книгарень «Є». Нині книга, як розповідає автор, очікує перекладу на німецьку та російську мови. Тетяна Климчук, Назар Мідриган, інформаційна програма «День».